Успіхи та досягнення хімічного комплексу проклали шлях України до Європи, а місто Калуш став центром хімічної промисловості на Прикарпатті. Завдяки інвестиційній підтримці компанії «Лукойл» відбулося відродження і подальший розвиток нафтохімічного підприємства в нашому місті. Чимало калушан пройшли свій трудовий шлях на так званій хімії. Саме вони творили історію трудової слави компанії. Того дня найщиріші вітання линули представникам трудових династій виробництва, родинам Ковалишиних, Оленюків, Слюзарів, Оховичів, Крикливих, Сорохтеїв. Саме династія Миколи Васильовича Сорохтея налічує загалом п'ятсот тридцять п'ять років праці на хімзаводі. Про весь трудовий шлях Миколи Васильовича говорили на вечорі ветерани, колеги по роботі, зокрема Володимир Слюзар, який, до речі, указом президента отримав високе звання почесного працівника промисловості України, Юрій Безуглий, заступник генерального директора товариства «Карпатнафтохім», член Ради ветеранів праці Валентина Білецька. Розповів про себе і сам винуватець заходу, ветеран хімії Микола Сорохтей, який також подякував усім за співпрацю і підтримку.
Кожного чоловіка, кожної людини приходить час збирати свої плоди. І я з приємністю сьогодні можу сказати, що частка моєї праці, моєї родини вложена в розвиток нашого підприємства, його процвітання. Також хочу сказати слова подяки людям, з якими я працював. А працював я з усіма керівниками підприємств, які в нас були. Це досить високоосвічені, грамотні люди. І дякую їм за те, що вони підказували, підтримували в свій час мене і формували в мене молодого спеціаліста, потім як професіонала. Я дякую людям, які сьогодні прийшли в цей зал, гостям нашим ото. Дякую односельчанам, її односельчанам, голові сільської ради Путіль Галині Васильівні, отцю Тарасу парафії Мостищанської, моїм співпрацівникам виробничо-диспетчерського відділу, які прийшли і присутні в цьому залі, які трудяться і трудилися щоденно і щоночно на своєму пості, оберігаючи і забезпечуючи роботу нашого підприємства. Хочу, щоб ви завжди пам'ятали коріння свого, своєї родини, щоб знав, чийого батька, син чи дочка, щоб зерно родинне далі проростало і множилось, і славило наше підприємство, нашу Україну.
Від імені родинної трудової династії Сорохтеїв Миколу Васильовича також привітав його онук Сергій. А на завершення заходу, окрім музичних вітань, Микола Сорохтей отримав подарунки від керівництва «Карпатнафтохім» за вагомий внесок в розвиток хімічної промисловості і за весь трудовий шлях, вкладений у виробництво.